Маша, Петя, Міша, Альона, Сержа неправильно. Марічка, Петрик, Михайлик, Оленка, Сергійко. Правильно. Любі хлопчики і дівчатка, називаємося правильно і красиво. Вітаю усіх із початком нового навчального року. Допоки ми боремося і тримаємо фронт, ви добре навчайтеся. До речі, цю наліпку розробила Ірина Фаріон ще у 2011 році. Ірина Фаріон завжди мріяла і все для цього робила, аби наші діти були успішними, а українська нація свідомою. Адже знання це. Сила, а мова зброя. Боже, бережи Україну! Вітанечко із Донбасу. Слава Україні!